Всім доброго дня. Ночі у нас був маленький дощик, тихенький, такий маленький, але він не промочив. Пилюку прибив, росу зробив. А це рішила піти на городи, подивитися, що там чи підростало, що. Кукурудзка в нас гарна, підросла. Наташа її промотижила, гербіцидом покропили, бур'янцю немає. Може, буде якийсь врожай. М-м. Як пахнуть гроші. У нас так багато бузини цвіте. Ми не знаємо, скільки вона коштує сушена, де її приймають. Я не чула, щоб в нас в районі приймали, щоб насушити. Є вже перецвітає, є ще тільки розцвітає. Прямо аж кортить насушити, десь здати і заробити копійку. Так, набираємо водичку і знов поїдемо кропити городи.
Будемо краще якесь там.
Хмарно, але дощ не показує.
Всім привіт! Такої роботи наче й нема зараз, щоб вам показувати. Сьогодні таке, то там знову трошки кліточку помила, щоб переселити поросятку. А це приїхали, просили покропити сою. Все, як не рідня, то знайомі, та й треба виручати. Чекали вечір, і вітер втих, зовсім немає вітру, і щоб бджоли не літали, бо це таке.
Так, тут покропив. Тепер потрібно переїхати ось тут того через такий чагарничок, бо ось там ще є городи. Тому повністю не складався, думаю, пролізе. Так, все добре проходить. Так, тут вузенький заїзд. Да, соя вже грязна. Так, тут город покропили, я трішки допомогла показати, наче покуда, бо ще на навігатор не розжилися, так. По опиту працює. А тепер, о, я таке й боюся, нам треба ще на ту сторону. А тут треба переїжджати, такий річечка маленька тече і через таку трубу. Я тут ще й ніколи, я вам скажу, і не була. Тут такий маленький апендицит, я б його назвала. І ще попробуй сюди доберися. Геляки і не дають проїхати. Треба, напевно, буде складати. Да, на полі добре. <laughs> Розклався і тільки гайда-гайда. А на городиках на цих тільки складайся і розкладайся. Як більше заморишся, з трактора і в трактор. Боже, як гарно цвіте бузина кругом і запах. Відцвіла акація, то тепер на все село пахне бузина. А як гарно. І тут. Так, переїхав. А тепер що? Опять розкладайся. Ух, тікаю. Тут навіть і розкластися на повну немає де.
А, це ж ти ще й догори. А, то не розкладена та половинка, да? Воно ж і догори ще і, і кропить.
Угу. Да, нема, нема де розкластися. Так, переїхали ми через ту трубу. І знять не вийшло, бо так кидає, думала, вікна повибиваю собою. Так, ми приїхали вже на інший город. Це город моєї мами.
Вже розклалися. Я відповідальна за штир, який тримає крила, коли вони складені, щоб не загубити. Ну і зараз тут город невеличкий, туди й назад, і можна їхати додому. Соя густенька. Не знаю, добре це чи погано. Ну, густенько посіяна. Да, рівно оборот, туди і назад, і все.
Так, покропили вже. Вже смеркає, на дворі тепленько, тихенько. Всім на добраніч, тихої всім ночі.